Молитвою за мир і перемогу України розпочали відзначати День державного прапора в Тернопільському парку "Сопільче". Під час загальнонаціональної хвилини мовчання вшанували пам'ять загиблих у російсько-українській війні. Далі під час виконання гімну України підняли державний прапор на п'ятдесятиметровий флагшток, який встановили у парку до тридцятої річниці незалежності.
Ще нам, браття українці, усміхнеться доля.
Після цього представники обласної та міської влади відзначили нагородами бійців, правоохоронців та рятувальників. Одну із відзнак отримав нацгвардієць Сергій Левій. Каже, на захист держави став у перші дні повномасштабної війни.
У мене був підписаний резервний контракт, тобто я був вже в резерві. Коли почалася повномасштабна, до мене подзвонили з моєї частини, я вже знав, що вони позвонять, я одразу поїхав в частину. В різних містах були: Новобахмутівка, е, потім Урожайне було на контрнаступі, е, Золота Нива, Авдіївка. Для мене отримати цю відзнаку в День прапора важливо, тому що я захищав цей прапор в Донецькій області.
Одна із тих, хто прийшов на урочистості з нагоди Дня державного прапора, мама загиблого бійця Віктора Гурняка Марія.
Цей день – це цінність нашої свободи і нашої незалежності. Тому Віктор – це та людина, яка завжди мріяла про міцну, сильну і незалежну Україну. Коли у нас почалася війна у дві тисячі чотирнадцятому році, він, не вагаючи, став добровольцем, щоб захищати Україну. дев'ятнадцятого жовтня дві тисячі чотирнадцятого року він загинув, вивозячи своїх побратимів з поля бою на тридцять другому блокпості. І до останнього подиху він мав з собою біля свого серця синьо-жовтий наш прапор, який для нас на все життя залишився чорно-червоним.
Завершились урочистості у парку "Сопільче" виконанням духовного гімну України «Боже великий єдиний».
Нам Україну храни.
Тарас Бурак, Андрій Прокопів, Суспільне новини, Тернопіль.